Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, любі побратими і посестри. Обов'язково, коли підписуєте важливу петицію задля повернення звань Героїв України Бандері та Шухевичу, перевіряйте наявність ваших імен в переліку. І коли у вас на рівні програми, на рівні браузера, так, ідентифікації, підтвердження особи там через Дію, або як я, наприклад, і фактично всі мої знайомі через онлайн-банкінг, там через Приват24, виникають проблеми, якісь збої системи. Будь ласка, обов'язково, обов'язково домагайтеся того, щоб ваш голос був врахований. Це вимагає періодичних зусиль у нас з кількості звернень, так, людей до мене, зокрема, у яких виникають проблеми на різних етапах, саме в плані електронного збору підписів. Складається враження, що на програмному рівні там або наявні проблеми технічні, або хтось навмисне чинить спротив. Проте цю вкрай важливу для переможного українського національного духу петицію є величезні сили, яким не хочеться, яким шкідливо, так, які докладають велике зусиль, щоб вона була не підписана. Боріться за Україну, боріться за українську націю, як це робимо ми, Сили оборони. Підписуйте ту петицію в ті способи, які вам доступні, домагайтеся, пробуйте з різних браузерів. Якщо прямий поклик вас не переводить з якихось причин на сторінку, копіюйте поклик, вбивайте в рядок введення адреси, підписуйте петицію, проходьте верифікацію. І після того, як упевнилися, що ваші ім'я та прізвище по батькові є в переліку підписантів, максимально поширюйте її. Пишіть також мені в приват. Я занесу вас в перелік розіграшу цінних призів, цінних артефактів від полку безпілотних систем К2, там стяг, шеврон за підписом особистим пана Вереса, з його особистим лозунгом «Тільки вперед». І приводьте максимально підписантів до цієї петиції, аж до того, що просто беріть смартфони ваших рідних та близьких, і, звісно, з їхньої згоди підписуйте цю петицію від їхньої особи, там, в їхній присутності. Бо тільки коли ми цього разу зберемо 25 тисяч підписів в установлений строк, ми розіграємо ці призи. Я вірю в нашу з вами спільну перемогу, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.